У нас залишається на місті Шостка десять дільничних офіцерів поліції, які обслуговують сім дільниць міста Шостка. Вони як здійснюють прийом громадян, так і ведуть профілактичну роботу серед населення. Широку роботу проводять з самогоноварінням, підакцизними товарами, торгівлею підакцизних товарів. Також надають допомогу громадянам під час обстрілу, здійснюють охорону громадського порядку і допомогу людям, які звертаються з різних питань.
Я обслуговую територію восьмого мікрорайону міста Шостка. Сюди входять вулиця Свемовська, Максима Киричука та частково Шевченка і Чернігівська. На території обслуговування здійснюється профілактична робота, спрямована на запобігання вчиненню кримінальних, адміністративних та інших правопорушень. Вживаються заходи щодо запобігання вчинення домашнього насильства. Також проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо того, як не стати жертвою шахраїв, оскільки багато випадків зараз шахрайств, насамперед при здійсненні покупок по інтернету, коли людина робить передплату, а потім не отримує свій товар. Вже дуже багато таких випадків. Попереджуємо людей.
На даний час обслуговую садовий мікрорайон міста Шостка, на якому знаходяться переважно приватні будинки, а також десь декілька багатоповерхівок.
Працюю на посаді дільничного офіцера поліції з обслуговування центрального мікрорайону.
Пані Юлія, при останньому обстрілі які ваші дії були?
В разі, коли мені дзвонили громадяни, що їм робити, коли пошкоджене майно, роз'яснювала їх подальші дії, куди їм звертатися.
Ви були в самому місці враження?
Вранці на перекритті вулиці.
На даний час обслуговую територію тридцять другого та Локотського мікрорайону.
У тридцять другому мікрорайоні де укриття є таке, куди людям можна сховатися?
Поставлено залізобетонне укриття. На Береговій двадцять А є укриття, також в будинку сімнадцять А по вулиці Центральної Ради.
Для всіх присутніх, що участковий офіцер поліції, щоб звертав увагу на укриття, допомагав і давав інформацію нам, що треба отам допомогти, а там щось двері не відкриваються, а там якісь матеріалів недостатньо, а там взагалі нема ніде людям сховатися. Тобто ми повинні спільно допомагати людям ось після таких страшних обстрілів. Розуміємо, що кількість укриттів недостатньо, і будемо планувати їх збільшувати з допомогою людей. Тобто люди збираються в будинку, говорять, ми згодні в нашому підвалі, де або багато сміття, або просто якісь погреби зворот. Ми згодні разом попрацювати, щоб створити таке невелике укриття. Це наша така загальна задача.
На даний момент працюю на території Свемівського мікрорайону міста Шостка. В дані непрості часи хотів би акцентувати увагу людей, щоб не забував про своє життя та здоров'я і не забував, що у нас ведуться бойові дії, на жаль. Є поранені загиблі, тому перш за все Не уникайте тривоги, повідомлення про небезпеку.
Будівель мікрорайонного обслуговування, тобто від Миру два до Шевченка, Чернігівська вулиця та Свобода охоплені території повністю. Акцентувати увагу в даний час можна лише на співпраці з населенням. Розумієте те, що зараз непрості часи і краще, ніж ви особисто самі про себе, ніхто не подбає.
Ми домовляємося, що в подальшому не тільки попередження правопорушень, розкриття правопорушень, а що допомога людям в таких обстрілах стає одним із першим питанням нашої діяльності. І влади, і в тому числі і у вас як дільничих офіцерів поліції.